Вітаю вас, друзі, також вас вітає черешня. <laughs> Жартую. Насправді це верба, як називається моупіненсіс. Дуже-дуже цікава рослина, яку ви ніколи не скажете, що це верба. Ну от, ну хоч убий, скаже, що це, ну, там, не знаю, черешня якась, можливо, якесь авокадо, манго. Ну, абсолютно не верба. І, до речі, дуже даремно, адже ця рослина має всі характерні ознаки до виду цієї, до виду, до роду, який називається верба Салікс. По-перше, дивіться її суцвіття. Бачите, ось вербові, вони вже пушаться. Не знаю, звісно, з ким вона запилювалася там, але що є, то є. А також її брунічки, які дуже гарно приховують майбутні прирости. Вона щеплена на якусь, напевно, звичайну вербу. Я її вже такою купляв уже. Дивимося з вами її, бачите, місце щеплення. До речі, в планах її перевести на свій корінь, тобто її вкорінить. Адже це дуже цінна рослина, яка коштує всі гроші, і я її дуже люблю. Вона тут прекрасно повторює фактуру листя вейгели Марджері, а також гарно відтіняє ось білостовбурну ожину Ауреа варієгата. Вона прекрасно зимує. Чомусь вирішили, що вона має там підмерзати. Вона родом з Азії, здається, з якихось островів Китаю, десь чи Японії, не пам'ятаю, чесно кажучи. Ну, це не столь важливо. Зараз вона живе в Немішаєво і прекрасно. Вже третій рік. Вона просто мега, мега кохана мною. У мене є дві. Та що я брешу? У мене всі верби, я люблю всі свої верби, тому що вони прекрасні, вони невибагливі, вони гарно адаптуються під всі якісь умови. Тут, я вам скажу, до речі, тут в мене не дуже така волога земля, але в цьому ґрунті її прекрасно. Тобто вона не потребує там 1000 там кубометрів води кожен день, щоб наливали на неї. Все добре. Ось, що ж я скажу цікаво. У неї дуже красиве глянцеве листя і дуже красиві, дивіться, як в неї гарно виблискують її брунічки. Стебла мають червонувато-зелений колір. Неймовірно красива рослина. Якщо у вас є можливість, то, звісно, купуйте. Я маю теж бувають час часу саджанці, це без проблем шукайте. Я вас запевняю, що ви ніколи про це не пошкодуєте. Па-па.